Василь Симоненко. Я тобі галантно не вклонюся. Поезія. Я тобі галантно не вклонюся, комплімента зроду не зліплю. Тільки в очі ніжні задивлюся, в них свою тривогу утоплю. І коли хімерною габою спеленає землю довга ніч, довго серце тужить за тобою, довго сон мені не йде до віч, довго білі таємничі крила обвивають маревом видінь, і стоїш ти крихітна і мила, і прозора, мов ранкова тінь, і палають, ніби стиглі вишні, владно підкоряючи собі, губи неціловані і грішні, очі божевільно голубі.